Всі присутні, мир вам! Я хотів би, щоб ми сьогодні з вами прочитали недовгий текст з Старого Заповіту, який стане основою моєї проповіді і наших роздумів. Це буде текст, записаний в книзі Псалмів. Ми його прочитаємо і над ним пороздумуємо. А тема, яку би я хотів запропонувати для наших спільних роздумів, це буде вражаюча милість. Давайте ми відкриємо собі книгу Псалмів, 12 розділ або 13 розділ, в залежності від того, який у вас переклад. Прочитаємо 6 текст. Книга Псалмів, 12 розділ, 6 текст. Написано так: «Я надію на милість Твою покладаю. Моє серце радіє спасінням Твоїм». Ще раз я прочитаю цей текст. «Я надію на милість Твою покладаю. Моє серце радіє спасінням Твоїм». Псалом Давидів говорить нам такі слова, Божі слова, як ми віримо, і ми будемо роздумувати сьогодні про милість, тому що Біблія, насправді Бог в своєму слові чимало говорить про милість, відтінює чимало сторін. Ми знаємо Бога як милостивого, але водночас нам нікуди діти тексти, де Бог казав своїм людям милосердя і милості, що не виявляти. І карав за те, що вони виявили милість. Ми таких текстів зустрічаємо. Теж в Писанні. Ми дивимося на себе, і коли ми роздумуємо про, скажімо так, з такої християнської точки зору, ми дивимося і ставимось до милості виключно з позитивної точки зору. Ми розуміємо, що ми її потребуємо і хочемо. Але я хотів би, щоб ми відтінули сьогодні таких три сторони, пороздумували над цим. Перше, це те, що милість, вона вказує нам на наше становище. Милість, вона узалежнює нас, і милість приносить мир. Друзі, всі присутні, нам завжди подобається, коли нам хтось виявляє милість. Чи не завжди?
Подобається.
Завжди. А я думаю, що ні. Я спробую намалювати таку ситуацію, щоб ми над цим пороздумували. Ну, дивіться, ви потрапляєте в якусь ситуацію, де відбувається якась суперечка, конфлікт, вас в чомусь звинувачують, і потім кажуть вам в кінці: ну добре, я тобі прощаю, ладно, вже буде так. Ви йому кажете: чекай, чекай, мені твоя милість що? Вона мені не потрібна тут. Чому? Тому що я справедливий, я правий. Ми не хочемо приймати милість там, де нам здається, що вона нам не потрібна. Чому? І це перший блок, який би я хотів відділити, тому що милість вказує нам на наше становище. Це дуже важливо, я хотів би, щоб ми пороздумували над цим. Я думаю, що це одна з причин, чому людям часом складно прийти до Бога і, в принципі, визнати перед Ним свою провину, визнати перед Ним своє становище. Тому що ця ідея, навіть символ певний там, та стати на коліна, це про те, щоб принизитись перед кимось. Якщо ми пороздумуємо над милістю в загальному, дуже широкому контексті, то це якесь певне діло, певний акт, виявлений по відношенню до когось, він несправедливий, воно діло добре, з якимось певним співчуттям виявлене, вона не заслужена, тому що якщо це заслужено, то тоді це не милість, це, не знаю, повернення боргу або ще щось. Та? Ти кажеш, ну я тобі зробив там добрий вчинок, і тепер ти мені це повертаєш. Ну не можна класифікувати це як милість. Нам часом неприємно приймати милість по відношенню до себе, тому що вона вказує нам на наше справжнє становище. Тому що якщо хтось виявляє тобі милість, значить ти знаходишся перед ним в якому становищі? В нижчому. І тоді в тій життєвій ситуації, в тих моментах життєвих, де ми хочемо бути з нашим опонентом, суперником, з будь-ким на рівних, ми кажемо: ні-ні-ні, мені не потрібна твоя милість. Тому що є я, є моя справедливість, я знаю, що я в цій ситуації правий, і тому я не хочу, щоб ти робив цей поблажливий вигляд обличчя, щоб ти показував мені, наскільки ти добрий і милостивий, і ти мені давав цей дар, там, я тобі прощаю, чи нехай буде ця ситуація так, яка вона вже є. Милість може бути неприємною для нас тоді, коли ми бачимо, що ми би хотіли, щоб до нас ставились заслужено. Але зовсім по-іншому будемо ставитись до неї тоді, коли ми будемо бачити наше справді пропаще становище. Тепер уявіть собі наступну ситуацію в порівнянні з попередньою, яку ми так прогнозували чи моделювали. Уявіть собі ситуацію, коли ви дійсно знаходитесь в скрутному становищі, ви вчинили якусь жахливу помилку.
Брат Славік переді мною читав текст, так, про закон, коли ти сієш щось, щось жнеш. Ви посіяли безглуздя в своєму житті, вчинили якийсь вчинок, обдуманий чи не дуже обдуманий. Він призвів до жахливих наслідків, і зараз ви стоїте перед вибором, коли вам треба буде платити за ці наслідки. Ви розумієте, що зараз прийде вся розплата. Але є хтось, хто стоїть перед вами, і він може виявити вам милість і прибрати ці наслідки від вас. І ви розумієте, що все, що у вас є, це його добра воля. Ви не можете його до цього змусити, тому що якщо ви можете його до цього змусити, це вже не буде милість з його сторони. Ти покладаєш надію на того, хто може тобі зараз вирішити цю ситуацію. У вас захворіла дитина, уявіть собі. У вас немає коштів, немає абсолютно нічого для того, щоб вирішити цю ситуацію. І ви розумієте, що добра воля якогось мецената, вона може зараз допомогти в вашій ситуації. Але це буде залежати від того, захоче він вам виявити цю милість, чи не захоче, захоче він вам допомогти, чи ні. І в такому становищі, коли ми знаходимося в становищі, коли ми усвідомлюємо те, що ми залежні, коли ми усвідомлюємо те, що все, що в нас є, це те, що хтось може зараз повернути наше життя геть в іншому напрямку, тільки тоді, коли він виявить якесь милосердя до нас. І тоді ми ставимось до неї по-іншому. Тому я і казав, що з християнської точки зору ми завжди дивимося на це і думаємо, так, нам потрібна милість. Нам потрібно чимало милості. Останнє, що я хочу сказати в зв'язку з цим пунктом, це те, що з цим в нас можуть бути певні проблеми, або навіть не те, що можуть бути, мені здається, вони часто є. Я прочитаю один текст з Євангелія від Матвія. Написано так, 20-30. «І ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі, почувши, що переходить Ісус, стали кричати, благаючи: «Змилуйсь над нами, Господи, Сину Давидів!» Народ же сварився на них, щоб мовчали. Вони ж іще більше кричали, благаючи: «Змилуйсь над нами, Господи, Сину Давидів!» Ісус же спинився, покликав їх і сказав: «Що хочете, щоб я вам зробив?» Вони йому кажуть: «Господи, нехай нам розкриються очі». І змилосердився Ісус, доторкнувся до їхніх очей, і зараз прозріли їм очі, і вони подалися за ним. Люди, які оточують Ісуса Христа, дивляться на те, що відбувається, вони дивляться на цих людей, які кричать, кажуть: замовкніть, ви руйнуєте тут все благоговіння цього служіння. Тут серйозний чоловік, він пророк, месія, тут якісь діти бігають біля нього, ще хтось хоче до нього прийти, тут ще ваші проблеми йому. Замовкніть. Але чому ці люди продовжували кричати?
Вони очікували на милість і бачили в Ісусі Христі, усвідомлюючи своє становище, що Він є той, хто може вирішити їхню проблему. І вони казали, мені байдуже. Можливо, вони так не відповідали напряму, але ми бачимо по тексту, що вони так діяли. На них сварились, а вони ще дужче кричали, казали, ми благаємо тебе, ми розуміємо, що немає ніякого іншого виходу. Тут варто підкреслити, що хворіти в той час і хворіти в сьогоднішній час – це абсолютно, абсолютно величезна така провалля поміж цими двома реальностями. З розвитком медицини сьогодні величезнішу кількість хвороб, яка на тому етапі була просто нездоланною і вона означала, що твоє життя вже зламане, сьогодні ми вирішуємо значно простіше. І на тому етапі вони благають, тому що усвідомлюють власне становище. Ми часом хочемо хитрувати, як і в нашому житті звичайному, в стосунках з іншими людьми, так і в стосунках з Богом. Але так не працює. <clears throat> Я вже неодноразово наводив цей приклад в наших стосунках, коли у вас був з кимось конфлікт якийсь неприємний, можливо, ви сказали зайвого і розумієте, що ці слова, ляпнули не туди, не в той час, були гарячкуватими, розігрівши емоції, підштовхнули ваш язик, не було достатньо самоконтролю, і ви це сказали. І зараз приходить момент, коли вам треба вирішувати цю ситуацію з цією людиною. Але наша внутрішність, вона дуже хоче похитрувати, вона хоче зробити таку, знаєте, цікавий такий кульбіт. Вона хоче підійти, з одного боку попросити пробачення, а з іншого боку зробити вигляд, що я нічого поганого і не зробив, тому мені не зовсім потрібно твоє пробачення. Але це дві позиції, які протирічать одна одній. Якщо ти не усвідомлюєш, що ти зробив нічого поганого, то не варто казати «пробач». А коли ти кажеш «пробач», то не треба в кінці додавати, якщо я, може, тебе чимось образив. Бо ти образив, ти маєш усвідомлювати те, що ти образив. Якщо ти цього не усвідомлюєш, яка сенс в тому, що ти просиш? Точно так само з Богом. Боже, я або покладаюсь на милість Твою, ми підходимо до другого пункту, згадуючи те, що написано тут в цьому шостому тексті. Давид пише, я надію на милість Твою покладаю. Це не просто милість. Ми зараз більше якби, до надії на милість підійдемо. Справа в тому, що коли ми підходимо до Бога, ми повинні усвідомлювати своє становище, абсолютно занепале, і не треба грати в ці ігри, де я з одного боку хочу, щоб Бог покрив ці мої недогалини, такі прогалини, де я не допрацьовую.
Але з іншого боку, я не хочу виглядати аж дуже сильно розбитим і нікчемним перед ним, тому що я все ж таки щось означаю. Неусвідомлення власної позиції не дозволяє нам приймати милість, дякувати за милість і прославляти достатньо Бога за його милість. Друге, на що би я хотів звернути увагу, це те, що милість, вона узалежнює. Вона робить нас залежними. І це теж дуже важливий момент. Дивіться, коли Давид пише тут: «Я надію на милість твою покладаю». Це взагалі такі, знаєте, два ефемерних поняття. Я надію на милість твою покладаю. Уявляєте, це ти знаходишся в ситуації, де ти розумієш, що ти від цього рішення абсолютно залежний, і ти надієшся, що ця людина виявить тобі цю милість. Це ставить тебе в позиції залежності. Зробить вона чи не зробить? Буде в тебе сьогодні щось чи не буде? Ми можемо пригадати тут історію з ізраїльським народом, коли Бог дарує їм їжу в пустелі. Знаєте, кожен ранок ти збираєш, буде манна чи ні. Це ми дивимося сьогодні назад 40 років і знаємо, що вона була постійно. Можливо, завтра не буде. Тому ми в молитві «Отче наш» молимось за хліб наш щоденний, так? Я пам'ятаю, в дитинстві чув таку народну мудрість. Кажуть, з сусідом краще свиню до спілки не тримати. Чому? Тому що прийде час, коли сусід скаже: я свою половину ріжу, а ти роби своєю, що хочеш. Так? Нам подобається бути незалежними. Ми хочемо бути незалежними. Хочемо бути незалежними в всіх сферах нашого життя. І тут є певний позитивний аспект. Тому що коли я незалежний, я сам можу керувати своїм життям. Ну, я живу, до прикладу, в будинку з кимось чи живу сам. Я повинен вважати на потреби інших, чи я можу сам вирішувати своє життя. Я маю можливість там проводити вільний час на території, де ще хтось є, я повинен вже з ними це ділити, я вже співзалежний з ними, вже якісь їхні бажання, мої бажання, чи я можу робити все, що я хочу. Справа в тому, що тут є певне природнє бажання бути незалежним, самому впливати і керувати власним життям, але є певні коріння, які тягнуться до нас ще з Едему. Коли людина каже, що ні, я буду Богом свого життя і буду сам вирішувати, що правильно і що неправильно. Я буду сам вирішувати.
І часом через власну впертість, як Господь говорить по відношенню до ізраїльського народу дуже часто в Старому Заповіті, через твердість вашої шиї. Ти розумієш, що твоє життя вже ламається, ти розумієш, що не туди. І Господь багато разів говорив через пророків. Хіба ти не бачиш, народи мій? У вас одна проблема за одною. У вас там б'ють, там нема цього, там нема благословіння. Хіба ти не бачиш? Люди кажуть, ми будемо чинити так, як ми захочемо. Коли ми просимо або очікуємо від когось милості, вона нас узалежнює. Ми постійно маємо бути на цьому зв'язку з цією людиною. Розумієте, коли я щось отримав від когось сьогодні, але завтра моє життя від нього не залежить, я вже можу, знаєте, по-іншому з ним розмовляти. Ну, я думаю, ми були в таких ситуаціях, та? Ну, якщо ви... Як ви спілкуєтесь з людиною, яка, не знаю, завтра від неї буде залежати, ну, величезна якась частина вашого життя, можливо, вирішення якихось, ну, важливих питань. Ну, напевно, так. Вона подзвонить вам і скаже, ти знаєш, у мене там проблемка одна, ти можеш мені допомогти? Що ви їй скажете? Звісно, звісно, я зараз все залишу, приїду, зроблю, я буду, так, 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 я дуже переживаю за тебе. Ну, але якщо вона виявила вам цю милість і все, і це було одноразово, і більше ніколи ви з нею не зустрінетесь, вона скаже, ти знаєш, в мене проблемка, ну, ти знаєш, може, я сьогодні маю інші справи, я так щось, голова мене болить. Тому що залежність від милості, вона триває, якщо ми говоримо про милість Божу, вона триває постійно, вона постійно оновлюється, постійно триває. І цьому нагадуванням для нас є хліболамання. Це не просто про те, що сталося колись. Це про те, що ти кожного разу, в нашому випадку культурі, традиції, ми робимо це раз в місяць, ти повертаєшся до того, що ти залежиш від Божої милості. Ти постійно повертаєшся до цього, ти постійно рухаєшся назад, що там на хресті була сплачена ціна. І ти за це дякуєш, і дякуєш, і дякуєш, і ти розумієш, що це ніколи не припиниться. І в цьому вся суть. В цьому суть цієї залежності від Божої милості, коли Давид говорить, я надію на милість твою покладаю. І тут ми плавно переходимо до останньої частини і висновку. Нам не хочеться бути постійно залежними. Не хочеться. І завжди є небезпека, будучи залежними від Бога на якомусь етапі, пройти певний період, набратися якогось досвіду і сказати, ну я був там молодим, залежним колись, але зараз я вже подорослішав, ну я маю християнський досвід, я маю там розуміння певних речей, і я вже, ну якби, ну виріс. Така проблема сталася, ми читаємо про неї в Писанні теж в такому образі широкому ізраїльського народу.
Пам'ятаєте, Бог виявляє до них милість, і Він їм нагадує це багато разів. Він каже: народе мій, поглянь на себе, ким ти був. І образи, які ми зустрічаємо, особливо в пророків, вони не надто приємні. То він порівнює народ свій з викинутою дитиною на вулиці, яка валялась вся в крові, нікому не потрібна. Господь каже, що? Ти розумієш, що це я тебе взяв? Це я виявив милість. Омив, вдягнув, виростив, нагодував, прикрасив, дав тобі всі ці золоті прикраси, весь цей дорогоцінний одяг. А зараз ти відвертаєшся від мене і займаєшся чимось іншим. Ти, можна сказати, абсолютно зневажаєш мене тим, що те, що я тобі подарував, ти там з іншими народами, богами чиниш, як називається в книзі пророка, чиниш це блудодійство. Потім ми читаємо схожу таку ситуацію в ізраїльському народі, коли приходить Христос. Він приходить, а народ бачить, що? Чекай, ми тут достатньо знаємо Боже Слово для того, щоб мати можливість вже тебе не слухати, Ісус. Хто ти такий? Останнє, на що я хочу звернути увагу, це те, що милість, вона приносить мир, дає це відчуття щастя і спокою. Але як можна відчувати це відчуття щастя і спокою, якщо ти маєш з одного боку постійно бути в цій напрузі і залежності від чиєїсь милості? Це відчуття щастя і спокою може дати нам тільки усвідомлення того, що той, хто нам цю милість виявляє, він добрий, він милостивий, він в цьому постійний, він незмінний, він завтра не змінить своє рішення, вчора це зробив, а завтра він візьме і змінить своє рішення і скаже, я вже більше не хочу цього робити. І він дає нам впевненість в цьому, яким чином? Давайте ми подивимось на один важливий текст, пороздумуємо над ним, він стане закінченням моєї проповіді. Це Євангеліє від Матвія 26:39. Євангеліє від Матвія 26:39. Написано так. «І трохи далі пройшовши, упав він до лілиць та й молився і благав. Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». Син що робить тут? Він благає. Благає Отця. Я не хочу зараз вникати в ці питання трійці, їхніх стосунків поміж собою, тому що Писання чітко нам говорить, що син не був змушений до цього, він рухався побудженнями власної любові і бажанням виконати волю Отця. Але ми читаємо тут, Що він молився і благав: «Отче, коли можна, нехай пройде мимо мене ця чаша». А потім каже: я виконаю це. Дорогі друзі, Бог не виявив милість своєму сину, покаравши його, виявивши і виливши на нього весь гнів. Знаєте для чого? Щоб виявити милість нам, щоб ця ціна була сплачена. Це дивовижний парадокс і прекрасна євангельська новина. Коли син благає там і все ж таки йде і виконує це, це свідчення того, що досконалий Бог, якого ми знаємо, що він Бог незмінний, він Бог довготерпеливий, многомилостивий, який любить милувати. Знаєте, для чого він це робить? Він карає свого сина, не виявляючи милість йому для того, щоб виявити милість нам, щоб ті, хто не мали надії, тепер мали надію на те, що вони піднімуться. Як пише тут Давид, я надію на милість твою покладаю. Я знаходжусь в становищі, де я розумію, де я, хто я. Я абсолютно в пропащому становищі. Я надіюсь на милість твою, тобто я залежний від неї, я проголошую свою залежність від милості. І продовження цього тексту написано так: «Моє серце радіє спасінням Твоїм». Моє серце радіє спасінням Твоїм. Бог дарує нам це спасіння по милості і благодаті, просто дарує. Він каже, я покарав свого сина для того, щоб ви мали надію. Я виявляю тепер цю милість вам, і знаючи мою природу, який я, що я добрий, многомилостивий, довготерпеливий, незмінний Бог. Я вже приніс жертву свого сина, і тепер всі, хто надіються на нього, можуть бути впевнені, що я виявлю до них цю милість. Бо я це вже зробив. І кожного разу, коли приходять сумніви, дивіться на жертву Ісуса Христа. Нехай Бог буде возвеличений і прославлений за цю милість, якою Він тримає досі нас, яку Він виявив до нас, особливо в Ісусі Христі, дарувавши нам надію на єднання з Ним, щоб ми могли усвідомлювати своє становище, бути залежними від Його милості і отримувати це щастя, мир і радість, коли ми розуміємо, що так, це милість, так, це Його доброта, але це доброта того, хто говорить про себе, що я вірний. Амінь.